Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І наша новиночка — це колекція, яку мені колекцію зробити. Ну, прям, ну дуже я люблю таку колекцію робити. Це і е, менше часу займає, і е, так е, цікаво просто. Ідеї мені дає, можна сказати. Ну і сьогодні в нас е, я буду. Сьогодні я буду вибирати пакетики сама. Ось. Ну, давайте з нашої новиночки візьмемо сюрпризи. Так. Ось, сюрпризи. Наклейки тут написано. Так. Тінкс. Давайте ось цей пакетик візьмемо. Е, ну і далі в нас колекція сто пакетиків. Давайте одиночні візьмемо, які тут поодинці гуляють. Так, ось цей, ось цей і ось цей. Мафія, наша минула новиночка. Давайте візьмемо ведучого. Ну, це не ведучий, ну, ось на пакетику ведучий. А от всередині хто хочеш може бути. Е, і яка роль буде? Роль, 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 роль. Ось ця. Табалапки. Ну, не знаю навіть. Давайте рожеву візьмемо. Одяг для Вірони. Давайте, давайте візьмемо ось цей пакетик. Це коли я надягаю світер або, як це називається, водолазка. Водолазку надягаю, то ось в мене отаке <laughs> виходить. Далі в нас колекція Організм. Давайте ось цей пакетик.
Колекція «Все для хлопчиків». Давайте візьмемо ось цей пакетик. І таба хом'яки ось дуже, ну прям дуже сильно відклеюється, розклеюється ось цей жовтий. І тут випало вже. Ось. Там за кадром валялося. І так, це всі пакетики на нашу розпаковочку. І переходимо до нашого каталогу. І так, ось наш товстенький, пухленький каталожок. сто пакетиків. Ось. Сюди будемо клеїти. Так, де, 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 де. І так, прапори країн. Тут, до речі, це Японія, Україна, Польща і... Не пам'ятаю, що це за країна. У, велика тут наклейка. І це, я зараз розкажу, це хотіла я зробити е, гла, е, главну, головну шістку My Little Pony з, з мультику My Little Pony у вигляді країн. Ну, і, е, звісно, там не шість поні вийшло, тому що асоціацій в мене нуль. Але Rainbow Dash в нас Польща. Ну, я не знаю, я пам'ятаю, там, по-моєму, три поні було. І, і я хочу просто, щоб вони були поряд. Ну, я не знаю, як вам показати. Коротше, просто знайте, що я її наклею на іншу сторону. Отак от сюди. Там вже, ну, трішки видно. Е, тинкс, тинкс. Так, давайте зразу дістанемо пакетики. І так, капелюшок. Це така відьма. А може і маг, який летить на мітлі. І ось такий смайлик. І тут ось такий смайлик. <laughs> Це просто це я. Це моя фірмена посмішка. Ну, можна, звісно, от сюди. Добре, давайте сюди наклеїмо, бо ми економимо місце.
І так, далі в нас колекція табалапки. Тут от така табалапка в нас. Сюди можна. О, а тут зайва сторінка. Так, тут зайва сторінка. Давайте наліпимо отак от сюди. Приклеїмо нашу табалапку. І що там всередині? Отут от. Бачу тільки подушечки. Тобто тут немає ніяких прикрас. Ось такі тут подушечки. Давайте наклеювати. Ось така табалапка вийшла. Далі все для хлопчиків. Так, де наш пакетик? Ось наш пакетик. Ось. І тут у нас кепка. От так от. Клас. Таба хом'яки. Так, під яким номером цей хом'як? Під яким? Чотири. Сюди. І ми закінчуємо цю сторінку. І так, що тут у нас? Вау! Це костюм Незуко з аніме Демон розсік... Ой, демон. Клинок розсікаючий, розсікаючий демона. О. Поки що це моє улюблене аніме. Ой, і. Не треба приліплюватись. Блін, як наклеїти це волосся?
Отак от. Клас. Далі в нас ось ця штучка. Отак от. І тапочок. А де другий? А другий загубився в нас, того що хом'як розклеївся. Так що Незуко в нас тепер в одному тапочку. Ну нічого, буває. <laughs> Загубила тапочок. Е, так, далі в нас організм. І так. І тут в нас хребет. Це отак от. Я хочу рівненько приклеїти. Отак от, щоб було. Ну, вже скелет складується, я думаю. Ось. У нас тут тільки серце є. Ну, нічого. Далі ще якісь органи нам будуть попадатися. Одяг для Вірони. Все вилетіло просто. Так, а під яким номером це все ось це діло? Немає номера? Серйозно? Де номер? Це капець якийсь. Коротше, як по моїй пам'яті, я подивилася по костюму, це під номером дев'ять. І це костюм Радки з мультику «Думками на виворіт». Там дві частини є, можете подивитися. Отут зараз появиться цей ось костюм. І так, колекція «Мафія», наша минула новиночка. Хто там, хто там, хто там? Це Поліна. Отак от давайте приклеїмо. І так, яка в неї роль? Вона міліціонер.
Отак от. І наша новиночка, яку мені колекцію робити. Дві сторіночки, як завжди. І так, ми відкриваємо наклейки, тобто сюрпризи. І вони в нас будуть круглі. Так. Ось сюрприз. Сюди. Такі круглі в нас сюрпризи будуть. Ну і поки що отак. Ну а на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!